Президент США Дональд Трамп офіційно підтвердив, що мільярдер Ілон Маск завершує свою роботу в адміністрації. У понеділок він заявив, що Департамент державної ефективності США ДОДЖ припинить існування, оскільки встановлений для Маска стотридцятиденний термін державної служби добігає кінця.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Трамп визнав внесок Маска в реформування уряду, зазначивши, що той виконав важливу роботу. Я б тримав його стільки, скільки зможу, він дуже талановитий хлопець, ви знаєте, я люблю дуже розумних людей, і він дуже розумний, і він зробив хорошу роботу. Однак у якийсь момент Ілон захоче повернутися в свою компанію, сказав Трамп. На запитання про подальшу долю ДОДЖ Трамп відповів, що вважає, що керівники його федеральних агентств багато чому навчилися про те, як виконувати роботу самостійно, і деякі з них захочуть залишити співробітників ДОДЖ на борту. Своєю чергою в інтерв'ю Fox News Ілон Маск також підтвердив, що планує залишити свою посаду наприкінці травня, після того, як його команда скоротить дефіцит бюджету США на трильйон доларів. За його словами, головна частина реформи буде завершена в межах встановленого терміну. Раніше Маск неодноразово наголошував на необхідності радикальних змін в управлінні країною, попереджаючи, що без реформ корабль під назвою «Америка» потоне. Саме тому президент Трамп доручив ДОДЖ оптимізувати урядові витрати та скоротити кількість неефективних чиновників. Первинний план передбачав масштабну боротьбу з бюрократією, однак згодом повноваження Маска були обмежені, особливо щодо звільнення держслужбовців. Маск неодноразово захищав свій підхід, наголошуючи, що його команда діяла швидко, але обґрунтовано. Саме в одному з останніх виступів він визнав, що їхні методи могли здаватися радикальними, проте були необхідними для системних змін. Найбільш суперечливою ініціативою ДОДЖ стало скорочення соціальних програм. Маск наполягав, що значна частина соціальних витрат потрапляє до рук шахраїв, тому уряд має переглянути систему допомоги. Ця позиція викликала широкий резонанс. Люди в США бойкотували Теслу через те, що Маска підпустили надто близько до управління країною. Однак той у свій захист запевняв, що такі заходи допоможуть стабілізувати економіку. Станом на двадцять сьоме березня ДОДЖ повідомив про зекономлені сто тридцять мільярдів доларів США. Маск називає це справжньою революцією і вважає, що після завершення реформ США чекає фантастичне майбутнє. Чи залишиться спадщина ДОДЖ впливовою після відходу Маска? Чи продовжить адміністрація Трампа його реформи? Відповіді на ці питання визначать майбутнє економічної політики США.
На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!